Взагалі раніше, до того, як я переїхав сюди пожити у Францію, я не знав, наскільки мені будуть подобатись квіти. Ось взагалі французи дуже полюбляють біля будинків, у подвір'ях різних, там, біля офісів, якихось бізнес-центрів, всюди висаджувати цілі газони, вазони, ландшафтні дизайни робити. Ну це просто вау. І це взагалі виглядає просто, просто фантастично і magnifique, бо ці квіти додають кольорів, настрій поліпшується. Ну це треба робити всюди, я так вважаю. Я б дуже хотів, щоб в Україні в кожному подвір'ї було багато квітів, ось в кожному зелені газони. І це, в принципі, не вартує багато грошей. Можна скинутись з сусідами і це все насаджувати і в селах, і в містах. Тож буде можливість, це робіть. Тому що які б складні не були часи, але отримувати гарний настрій та позитив від чогось потрібно. Якщо ви також вважаєте і згодні зі мною, можете поставити лайк в цей момент до відео. Ну і може в коментарях написати, хто полюбляє квіти і висаджує їх всюди, то ви також молодці. Ви розфарбовуєте своє життя.